Идем с Димкой на прогулку. Йдемо з Дімкою в дитячий парк. Давно ми тут не були. Вон, смотри, видишь? Ультрамарин. А. Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас із Черкас. Ви на каналі Liliya Kysylenko. І це канал про місто Черкаси, про наше життя, нашої родини в цьому прекрасному місті. Давно ми не були в дитячому парку. У січні, мабуть. А сьогодні, зараз подивилась, мінус п'ять. Зранку було мінус вісім морозу. Зараз мінус п'ять. Діток не так багато. Зараз підемо трошки погуляємо, поки Дімон замерзне. А потім підемо підемо в кишеню зайдемо, да? Там на майданчику трошки погуляємо з ним теж. Ой, сьогодні хоч сонечко, боже, давно його не було. Ой, небо, гляньте, яке синє небо, сонечко. Ой, діток трошки тут, хто не в садочку, на колясочках гуляють. Тут на площадці чистенько, сніжка трошки почистили. Тут на травички, на кущиках осталось. Так, наша кафешка «Карамелька» ще зачинена до весни. Кормушек скільки в парку багато. Птичкам там насипають зернятка. Ну, тримайся. Холодно, не дуже то й катаються. Погодка сьогодні клас. Давно такої не було. Сонечко наше. Давай. А, то раскатать тебя, да? Ну вот и погуляли.
А зараз, друзі, ми з вами зайдемо в магазин Атлетік. Треба мені тут кое-що подивитися. Кімоно Дімки. Ну, у нас є, а взагалі кімоно для карате. сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. М'ячики. Саша зараз дивлюсь, ось курточка пухова, чоло, пухова чоловіча. Стоїла чотири, зараз дві вісімсот. Ось така. Капюшон не відстягується. Так, зайшла в Сінсей. Ну, тут особо нічого не треба. До вазочки подивлюсь для квітів. О, таку я хочу вазочку. Ну, скільки вона коштує? сто шістдесят дев'ять. Вона що, пластикова? Ні, вроді стекло. Цікаві тарілочки до паски. З людей нема нікого, дитяча. Примірочні. М. О, які зайчики золоті. сто сорок дев'ять. М. Які зайчики тут, а? Це до Дня влюблених чи це просто вони тут такі? А це якісь такі вазочки сервірувальні, мабуть, для закусок чи для яких салатиків.
сто гривень. У нас є масло, вона не працює.
Такі помаранчеві пластикові салатники. Багато на які товари знижки. Мінус двадцять п'ять відсотків. На всі товари. Оце такі вазочки класні. Оце сколько? сто шістдесят дев'ять. Так, тут для ванної кімнати різні приспособи. Так, мой заказ уже шесть минут уже готовится. Так. М? Лукові кільця. Це, мабуть, картошка, не знаю. Це курочка.
Это наггетс.
Ну, ти наггетс? А ну, укуси. Там должна быть картошка, не? Ну, ось, друзі, сьогодні гарний день, сонячний, понеділок. Ми погуляли трошки, йдемо додому. Всім гарного дня, до побачення. Дімка каже до побачення.
До побачення!